Деякі з хлопців просто не мали досвіду, такого як ну, контакт там з ворогом. Вони трошки злякалися, не могли прийти до тями, але я їх зразу поставив ну, на бійничку, тобто він зразу їм поставив, показав, куди стріляти.
Ти будеш когось бачити, їб***ш. Наші не ходять, наші сидять. Понятно. На нахуй. Сука, по верхушці. Чуть нижче. На нахуй, сука, всі, хто знизу там був, точно пи***аємо.
Тобто, ну, вони підходили дуже близько, вони підходили тихенько і дуже близько.
Ловіть аптечку на.
Просто специфіка нашої ділянки така, що в будь-якому місці ти прорвешся, нас проривають і ми получаємося в напівоточенні.
Бах, бах, приймай подарунки. Все нормально, все нормально, не панікуйте, ми їх подавимо зараз.
Як тільки починався бій, якийсь їхній наступ, таке враження, що вони зі всіх автоматів, стволів, що мали, намагалися випустити в нашу сторону максимальну кількість набоїв.